Пригадується просто, що президент свого часу от на час війни пропонував прирівняти корупцію до державної зради. Але нам пояснили, що це не відповідає європейським нормам, а ми йдемо в Європу, тому давайте не будемо поспішати, значить, тут з такими рішеннями. Але така, така ініціатива була. Ми, до речі, зранку проводили опитування нашої аудиторії. дев'яносто вісім відсотків і в Телеграмі, і в Ютубі були за прирівняння корупції до держзради на час воєнного стану, от під час війни, те, що пропонував колись президент. Але це не втілилося в життя. Але як на це реагують наші партнери, друзі, які нам допомагають? От бачать ці кадри людей з доларами, чиновників з доларами, яких затримують.
Ну, якщо ми кажемо про корупцію та державну зраду, то треба розуміти, що якщо в корупційній справі є, наприклад, інтерес Російської Федерації або хтось з українських державних службовців в той чи інший спосіб працював в інтересах Російської Федерації в рамках своєї корупційної діяльності, то ось вам і державна зрада. Тобто тут, скажімо так, завжди треба володіти конкретною справою і всіма деталями, щоб сказати. Тому я не виключаю з точки зору політичної логіки, що в корупційних справах є слід Російської Федерації. Відповідно, справа може бути навіть без спеціального закону визначатись як державна зрада для тієї, для тієї, для тієї чи іншої особи.
Зрив мобілізації, так, фактично? Угу.
Це по-перше. По-друге, що стосується західних партнерів, то тут все дуже просто. Логіка дуже проста. Посольства завжди працюють, моніторять всю ситуацію, збирають дані, потім вони перевіряють інформацію в комунікації там з тими особами, з якими вони постійно ведуть політичні дискусії в державі перебування, формують аналітичний звіт, інформують посла, посол інформує Міністерство закордонних справ своєї держави, Міністерство закордонних справ своєї держави, далі розсилає, в даному випадку це будуть Міністерство оборони і е, найвище керівництво е, держави, е, відповідної держави іноземної.
А потім, коли Зеленському згадують про корупцію в Україні, він ображається. Про це преса писала, що він...
Ну, і я не договорив.
Е... Так, так.
І потім е, треба розуміти, що ось це питання посольства зараз визначають як внутрішньополітичне. Відповідно, з точки, з точки зору, ну і тим паче, ви ж розумієте, що жодна іноземна держава не буде впливати на судовий процес. Тобто тут же ж конкретно є порушення, порушення закону, і, відповідно, втручатись в внутрішню політику і у судові справи тим паче заборонено відповідними Віденськими конвенціями.
Ну, але залежить, кого судять, да?
Ось, тому,
Коли судили Юлію Тимошенко, то в нас була ціла наглядова група з Європи.
вибачте, ви порівнюєте, ви порівнюєте непорівнювані речі, тому що, як би хто не ставився до Юлії Тимошенко, це був політичний лідер в той час, сьогодні, двічі прем'єр-міністр на той час держави.
І тому це трішки інші речі. Є політичні справи, а є кримінальні справи. Те, що ви зараз показали на кадрах, це кримінальна справа. Тобто як зараз, наприклад, посол Польщі буде втручатись е, в цей судовий процес? За що він буде виступати? Він буде виступати за те, щоб в Україні було верховенство права. І жодним чином, або джі сім, ви уявляєте, щоб джі сім зараз зробив заяву, розберіться там з медичною системою своєю. Тобто це не, це, це нереально.
Але якщо судитимуть Ляшко Віктора Кириловича за це?
Це, це нереально. Що стосується...
Скоріше, як до Фіали доберуться, то тоді от дійсно да.
Ага.
Е,
Там буде і політика, і все решта.
Все, все, що, все, що стосується, наприклад, закликів е, наших партнерів е, щодо корупційних е, аспектів, то тут не треба ж забувати, що в рамках Європейської е, угоди, угоди про асоціацію з Європейським Союзом у нас є відповідні зобов'язання, тому я й звертаю вашу увагу. Ви інколи трішки перекручуєте. Коли ми з вами підписали договір, я взяв на себе зобов'язання по антикорупційній політиці, то ви вже не втручаєтесь в мою внутрішню політику.
Я перекручу.
Ви кажете, чи я виконав свої зобов'язання перед вами, розумієте? Тому є відповідна антикорупційна політика, прописана в угоді про асоціацію ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми до цього там йшли дуже багато років до цієї угоди, а зараз претендуємо на членство в Є С. І тому тут питання не втручання у внутрішню політику, коли кажуть про корупцію, а про виконання зобов'язань. Це трішки інші речі. Е, тому ось тут є така специфіка, яку важливо розуміти, ось де вплив на внутрішню політику, а де виконання взаємних зобов'язань. Тому що ці зобов'язання існують не лише, скажімо, в односторонньому порядку. Європейського Союзу є теж багато зобов'язань, до яких Україна завжди їх спонукає виконувати, коли не відбувається, скажімо, виконання тих чи інших зобов'язань, знову ж таки, в рамках угоди про асоціацію. Тому я завжди обережний в термінах, коли ми говоримо про західних партнерів, де і коли вони втручаються.